Ну от скажіть мені чесно, де ви ще побачите на українському ютубі такі ексклюзивні девайси, як сьогодні на цьому відео? От ви, наприклад, чули коли-небудь про такий бренд RAWM Tech, бренд, який виготовляє комп'ютерні миші, причому ігрові, за дуже круту ціну. Наприклад, ось ця мишка, модель S A M H нуль один, коштує тридцять п'ять доларів на офіційному сайті RAWM Tech, і вони відправляють їх в Україну. І сьогодні в цьому відео якраз я вам продемонструю цю мишку, ми її зацінимо, ну і звичайно розповім своє враження. Тому цей відос і ця мишка точно заслуговує на ваш лайк, підписку і скромний коментар. В ось такій коробці приїхала до мене миша. Це бездротова ігрова мишка. На ній одразу є певні характеристики, і що цікавого, я побачив, що вона підтримує hot-swap мікроперемикачів, і це дуже прикольно за таку ціну. Значить, два і чотири герци, Bluetooth, ну і відповідно дротове підключення. Давайте дивитися, що всередині. Мишка дійсно має бути прикольна. Ось так все це діло запаковано. Тут у нас іде інструкція. Ну, тут багато є китайських написів, ну, зрозуміло, що це китайський бренд. Давайте одразу подивимось на саму мишу. Ось так вона виглядає. І одразу можу сказати, що це відома і популярна форма ігрових мишок. Мишка в мене білого кольору. Тут одразу збоку є модель мишки. Комбіновка йде білого і чорного кольорів, це коліщато, кнопка переключення режимів і бокові кнопки. Знизу у нас глайди чорного кольору, одразу наклеєчки знімаємо. Глайди у цієї миші чорного кольору, вони тефлонові. Мені одразу подобається, що їх висота доволі така гарна, і мишка не буде торкатись низом корпусу о коврик або о стіл. Бо бувають глайди зовсім такі тоненькі, ну і відповідно ресурс у них має бути довгий. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут переключення режиму Bluetooth на два і чотири, ось так перемикається тумблер. Знизу кнопка D P I і включення-виключення самої миші. От ми її запустили, зверху є індикація стану мишки. Мишка, ну, знову ж таки, класично виглядає і по вазі, ну, така доволі легка. Вагу треба подивитися, скільки вона важить. Значить, акумулятор шістсот міліампер, це теж дуже класно, мені подобається. Підключення у нас отак Type-C виглядає. Ну, зараз ми до неї ще більш детально повернемось. У коробці також є додаткові глайди, і це дуже круто. Дивіться, поклали, запакували глайди, повний комплект, получається низ верх і плюс, відповідно, навколо сенсора. Тої самої якості, тефлонові ніжки. Тут у нас в картоні заховався кабель.
І донгл. Кабель у нас Type-C, Type-A. Є перехідник, це теж дуже добре. Перехідничок поклали з Type-C на Type-A і сам, відповідно, донгл з логотипом RAWM. Ну, це класно. І так, вертаємося до миші. Значить, по збірці. Давайте ми її трошки пожмакаємо. Подивимося, що тут по корпусу. Ну, в цілому миша зібрана непогано, трошки похрустує моментами. Але нічого критичного такого немає. В руці вона відчувається такою, знаєте, міцною. Дійсно, пластик тут не тонкий, але, можливо, десь тут підгонка не дуже прям так ідеальна, трошки похрустує. Але нічого критичного немає, і за цю ціну взагалі придиратись немає сенсу. От вона реально дуже класно виглядає, відчувається пластик теж гарно, він повністю матовий. Слідів, до речі, від пальців тут не видно, це дуже круто, хоч біла миша, але вона практична. Як на чорній, ну це треба дивитися. На білому класно нічого не видно. Е, значить, що ми тут по кнопках? Давайте їх протестуємо. Натискаються кнопки приємно, доволі тихо. Я вам в кінці відео обов'язково ближче до мікрофона дам послухати. Натиск приємний дійсно. Давайте перевіримо Side Travel. Ну, він практично тут відсутній, мінімальний. І при натиску взагалі не відчувається. Pre-travel немає, post-travel невеличкий. При натиску не стукає по низу корпусу, нічого не тре, тут також не торкається. Ну, натискається миша приємно. І клік, до речі, теж гарний. Це стосується також обох кнопок. Коліщато. Значить, коліщато скролиться також гарно, чіткі відсічки є, такої середньої вираженості. Колесо по висоті, в принципі, нормально виступає, щоб його зручно було скролити. І натискається теж тихо, чітко і приємно. Коліщато от мені прям дуже подобається. Реально, дуже класно воно відчувається. Якщо для вас важливо от контроль цих відсічок, то тут ви отримаєте його. Ну, тут кнопка натискається так доволі голосно, але приємно. Вона так приємно ходить і спрацьовує нормально. Бокові кнопки натискаються теж більш-менш непогано. Трошки їм не вистачає чіткості, бо вони трошки, так, знаєте, як м- трошки люфтять. А так в цілому нормально. По натиску доволі тихо і по спрацюванню теж, в принципі, контроль відчувається гарно. Висота від кнопок, точніше від низу до кнопок, нормально, палець можна покласти, зручно, ви не будете випадково натискати кнопку. Так, палець буде трошки торкатись кнопки, але нічого критичного в цьому немає. Ні батарея, ні коліщата в миші не торохтить, і це теж дуже добре. Це говорить про те, що всередині також все пристойно зібрано. Так, ну що ж по характеристиках? Значить, по підключенню, як сказав, воно тут є два і чотири герци, Bluetooth, І також дротове. І якщо говорити про D P I, то від п'ятдесяти до двадцяти шести тисяч. Вага мишки складає шістдесят дев'ять грамів. Вона не є тяжка, але не є ультралегка мишка. Що стосовно частоти опитування, то сто двадцять п'ять вісім тисяч герц. Сенсор тут PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, акумулятор на шістсот міліампер і відповідно ай пі ес тут шістсот п'ятдесят. Дана миша також підтримує веб-програму і підтримує додаток, який ви можете встановити на свій П К. Ну і звичайно, особливістю даної миші є підтримка HotSwap. Я дану мишу розбирати не буду, не хочу віддирати глайди, але ви можете мишу розібрати і поставити інші перемикачі. І в мишці за тридцять п'ять баксів це реально дуже круто, тому що ви можете собі без пайки поміняти любі перемикачі, які ви хочете, які сумісні з цією мишею, ну і відповідно з часом також їх замінити при потребі. Якщо прям придиратись, з мінусів можна віднести те, що софт іде наполовину англійська китайська мова, але в принципі за цю ціну це просто гріх жалуватись, тому що реально мишка в цілому має класні характеристики, гарно виглядає і гарно зібрана. Що стосовно автономності, то ця миша має показувати теж хороші показники, тому що шістсот міліампер це великий акумулятор для такого сенсору.